Я в рибному терміналі і оглядаємо ціни на рибку. Ось такий окунь морський двісті шістдесят, тунець сто шістдесят, філе хека триста двадцять, хек без луски сто шістдесят п'ять, хек молочний сто сімдесят, філе окуня сто шістдесят, тилапія двісті тридцять, скумбрія по двісті двадцять, ось така велика. Є різні креветки і мідії. Також по цінах все гарно видно. Масляна вісімсот холодного копчення, лосось холодного копчення тисяча сто. Тут вже відрі-, розрізано на кусочки. І є ще рулет ось такий по тисяча двісті. Є різна ікра, також можна зупинити собі і збільшити ціни. Також є сушена рибка, також можна собі збільшити ціни. І є жива рибка. Хек аргентинка сто вісімдесят. Ось такий оселедець матіас сто шістдесят гривень. Салака по двісті п'ятдесят, скумбрія чотириста тридцять і холодного копчення також чотириста тридцять. Ось такий кальмар по чотириста, короп двісті сімдесят, це вже чищений двісті двадцять, товстолоб двісті двадцять, форелька ось така триста п'ятдесят, сібас п'ятсот двадцять, дорадо чотириста п'ятдесят. Тут по цінах і по назвах також гарно все видно. Форель ось така по вісімсот гривень, а філе лосося вісімсот п'ятдесят. Ой, тунець по сімсот гривень. Ось такий хек сто вісімдесят, льодяна сто тридцять, камбала двісті п'ятдесят, філе тилапії двісті сорок, окунь морський двісті сімдесят, скумбрія двісті сорок, філе окуня сто вісімдесят, філе хека триста двадцять, є креветки ось такі, також є в них ікра, є жива рибка, голець триста п'ятдесят, осетр шістсот, короп сто вісімдесят, форель триста і рак півтори тисячі. Філе сьомги будуть по вісімсот п'ятдесят, філе форелі вісімсот, е, тунець ло-, ліоніс, лойніс, <laughs> чекайте, треба вимовити, сімсот гривень. Ось такий стейк, стейк сьомги вісімсот гривень, хвіст сьомги чотириста п'ятдесят, сама сьомга п'ять-шість кілограм, по п'ятсот гривень вона буде за вагу, так? Ось такий, а ось така креветка, в яку ціну? п'ятсот п'ятдесят кілограм. Є стейк форелі вісімсот гривень. О, дивіться, яка щука гарна є, двісті двадцять гривень. Голець триста дев'яносто, форель чищена триста п'ятдесят, стейк білого амура двісті вісімдесят, стейк коропа двісті сімдесят, короп чищений двісті двадцять. Тут також є сушена рибка, по цінах також гарно видно, шістсот, ем, янтарна, напевно, можливо, погано видно, і тунець по шістсот п'ятдесят, там в основному шістсот п'ятдесят, зверху вісімсот п'ятдесят, і стружка кальмара вісімсот п'ятдесят, і кальмари по вісімсот п'ятдесят. Це ми оглядали країна лосося і Маркетфіш.
Ось такий лящ по вісімдесят п'ять, карасики по сто двадцять і карась чищений по сто п'ятдесят. Скумбрія ось така по триста гривень. Є ось такий оселедець з відра сто вісімдесят гривень. Ось такий слабосолений також сто вісімдесят гривень. Так, і є тут готова в відерках також по цінничках. Придивіться, бо тут дуже-дуже багато. сто п'ятдесят ось таке матьє в маринаді, двісті вісімдесят, кілька є по триста тридцять, ось така не розрізана по сто сорок п'ять гривень. Там є кіло триста.